Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні у нас таке питання. А ваше оточення? Чи є у вашому оточенні вороги, недруги і люди, які бажають вам щось недоброго? І, як зазвичай, у нас три варіанти. Вибирайте свій варіант і будемо дивитися, що чекає. Вірніше, не що чекає, це в мене вже по інерції йде так. І так, ваш варіант. Ваше оточення. Будемо дивитися ваше оточення і що воно покаже нам. І так, перший варіант. Хочу вам подякувати за вашу увагу, за ваші підписки, коментарі, ось, за вашу підтримку українського контенту. І так, дивимось. Чомусь я взяла за таку традицію у неділю після прогнозу на тиждень робити для вас щось таке більш цікавеньке. Не все тільки про війну. І так, перший варіант. Дивимося, ваше оточення. В принципі, тут печалька. Або у вас немає оточення, дуже маленьке, можливо, неприємне, або ви у своїй печальці якійсь наразі. І все ж таки ми хочемо знати ваше оточення. Але бачите, просвітлення є. <clears throat> І так, ваше оточення. Ваше оточення. В принципі, дивіться, я би так казала, карта показує, що дійсно, як і перша вже показує нам карта, ви або одинока людина, або людина, яка любить побути на самоті, людина, яка і радості, і печалі краще переносить. Сама вам ніхто не потрібен. Ось як я бачу. Я бачу, що ви краще закриєтеся в собі і свої емоції переберете, передивитеся, перебурхаєте все самостійно. Що я ще бачу? Я не бачу, в принципі, у вашому оточенні багато людей. Не бачу цього. Єдине, що я бачу, ви навпаки захищаєтеся від оточуючих. І я відверто скажу, що не бачу і нічого поганого. Ви якось, знаєте, таке враження, що ви або вже колись попіклись і захищаєте свій особистий простір. Ви або взагалі не маєте друзів, або якщо і маєте, то ну, дуже-дуже мало. Дуже мало. Якщо не сходиться, то це не ваш варіант. Зараз подивимося, чи є якісь недруги.
Ну, бачите, ви попіклися. Ви колись попіклися, недругів я не бачу, тому що у вас друзі залишилися позаду, в минулому. У вас тільки ностальгія за друзями, тому що ви заблокували абсолютно все. Ось що карта показує. У вас досвід, був поганий досвід, і ви не шукаєте собі друзів. От у вас проходить, ви ще проходите трансформацію, можна так сказати, ось. Через те, що ви, як би це сказати, обмежили себе від інших людей, щоб не наступити на ті самі граблі. Ось як я це бачу. Так. Це був перший варіант. Переходимо до другого варіанту. А другий варіант – ви або виїхали за кордон, або перебуваєте наразі десь у дорозі. Ну, карта показує не дома ви. Зараз ми подивимося, що ще випадає. Таке враження мені натякає карта. Зараз я подивлюся. Ну, майже все те саме, що було і попереду, але якось, ви знаєте, ви захищаєте свою... Зараз я буду витягувати ще раз. Таке враження, ви захищаєте або їдете на підтримку свого коханого, своєї коханої, або вам не вистачає. Ви десь далеко від своїх близьких. Якось, знаєте, тут трошечки незрозуміла ситуація, тому через те, що карти, які випадали, що, скоріше за все, дивіться, або, ну тут в двох варіантах я не можу сказати точно, в кожного програється, тому що в мене таке йде відчуття, і буде і такі, от напишете мені в коментарях. Одна сторона, що хтось втік від когось і захищає свій простір, тобто себе. Ось, втік від другої половинки, давайте скажемо так, від коханої людини, не коханої, від другої половинки. Хтось втік. Хтось навпаки пробирається, хотів би, сумує за своєю коханою. Якось так. Якось так. Але ми дивимося зараз не коханих, ми дивимося ваше оточення. Ну, оточення у вас цілий букет. Отут я скажу, у вас цілий букет оточення. Не дуже приємне. Є і погані люди, є і недобрі, є і заздрісники, є дуже-дуже різні, і які вам бажають. Або ви, відверто скажу, о, да. Або ви, так як я й подумала, в окупації наразі, Чомусь в мене так іде, або не на рідній землі. Ось. І що за ваше оточення? Дійсно, у вас є якісь люди, які вам не просто на нерви грають, ви просто би не хотіли їх взагалі бачити. Їх аж забагато. Чомусь у мене йде якась чужина, якась окупація, навіть якщо не окупація, ви десь за кордоном, можливо, просто в Україні, але не в себе вдома. Знаєте, і, в принципі, я друзів не бачу, навпаки, тут всі якісь чужі, якась чужина, туга за чимось, ну, дуже, ви щось таке болюче переживаєте, можливо, і втрату когось з рідних, з близьких, знайомих, пережили щось дуже багато. В принципі, ви знаєте, ось тут теж знов я бачу два варіанти. Якщо дійсно ви в окупації, там взагалі дуже недобре вам. Якщо ви десь за кордоном, вам нічого не мило. Якось так в мене йде. Якось так. Да. Це був другий варіант. Але так, знаєте, конкретно, що близькі якісь ваші і ваші вороги, ні, такого нема, але все чуже якесь. В мене йде якась чужина. Карта номер 3. А ось тут, я би сказала, людина проживає в себе вдома. Їй нічого не бракує. Тут людина і рідні, і друзі, все залишилося, як і завжди. Можливо, інколи вам вже надоїдає оце, як завжди, як завжди. Все якось консервативненько, все якось устоявшися, все вже, знаєте, така рутинне життя, кожен день одне й то саме. Вам хочеться, от тут нам і випадає. Але це ненадовго, таке враження, що йдуть якісь зміни у вас. Зараз будемо дивитися, ми дивимося, в принципі, і диявол, випадає ось диявол, тобто у вас заздрісників. Дорогенькі мої, у вас багато заздрісників. Дуже багато, я би сказала, навіть дуже багато заздрісників, які вам нічого доброго не бажають. Це можуть бути навіть дуже близькі. Зараз ми будемо дивитися, да? Це дуже близькі люди, з якими ви дружите. Це, знаєте, не просто близькі, це ваше найтаке оточення ваше.
Навіть, ну, настільки близьке оточення у вас є недоброжелателі, будемо так казати. Ви знаєте, і ви вже це відчуваєте, до речі. Карта так і говорить, що ви вже це знаєте і ви готові. У вас дуже багато друзів, я скажу. Друзів, близьких, знайомих. А я не скажу, що це кровні. Не думаю, що це ваші кровні родичі, які вам заздрять. Зараз подивимось, може, карти покажуть конкретніше, хто це може бути. Але це дуже вузьке коло друзів, знайомих, рідних. Але поки що не показало, що це кровні. Зараз подивимося. Які, ну, ви знаєте, можуть бути і кровні, а можуть бути не кровні. Зараз я скажу. Скоріше за все, це через ваш шлюб. Це можуть бути родичі вашого чоловіка, родичі вашої дружини. Це дуже близькі родичі. Ну, карти показують, якщо друзі, то такі, знаєте, з маличку друзі, дуже-дуже близькі, з якими ви пройшли Крим і Рим, і мідні труби, можна сказати. Це, знаєте, ну як сказати, вони, до речі, не виказують, ви інтуїтивно можете просто відчути. Дивіться, це не ті люди, які на публіку вам все говорять. Вони не роняють, як то кажуть, якихось фраз, але ви бачите по їхньому погляду, можливо, десь колись якесь слово скаже. Ну, звісно, у тебе все є, ну, звісно, у тебе є чоловік, ну, звісно, та-та-та, знаєте, якось так, з іронією. Але напряму вони не виказують цього. Але, мої дорогенькі, я скажу, що вони не дуже добрі друзі, дуже навіть недобрі, несуть в собі дуже погану енергію. Я скажу зараз, це карта, щоб показали саме, хто це є. Це, я пояснила, хто це може бути, а вони несуть дуже погану енергію і розрушення. Тобто у вас може оце все розвалитися через таких друзів. Друзів, близьких, рідних, знайомих і тому подібне. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. А можете писати ваші пропозиції на наступні теми, такі життєві теми. Ось, минулого разу я, здається, енергії дивилася ваші. Ось, бережіть себе, мої любі, разом до перемоги і, сподіваюся, все буде добре. Все буде Україна, мої дорогенькі.
Щось хотіла ще сказати. Любіть себе, любіть навколишнє, цінуйте своїх близьких, рідних, тих людей, які дійсно у вашому житті, ну як сказати, дають вам якусь енергію, допомагають, підтримують, дають любов і люблять вас такими, які ви є. Щиро вдячна вам за увагу. На все добре.